На другий поверх запроєктовано підіймач для інвалідів на візках. На другому поверсі знаходяться масажний кабінет, кабінет реабілітолога, зали для спортивних секцій, а саме танців, гімнастики, настільного тенісу, зал для єдиноборств, тренерська, роздягальні, душові, санвузли. Зал для гімнастики можна додатково використовувати для лікувальної фізкультури. Там розміщені шведські стінки, фітболи та інше знаряддя для гімнастики, фітнесу та реабілітації. Також на другому поверсі є конференц-зал для зустрічей та нарад делегацій, офіс РСК. Ці приміщення мають скляні перегородки, через які видно головну спортивну залу. Коридор другого поверху поєднаний з балконом зі скляного огородження. Це додаткове розміщення оглядових місць під час турнірів та тренувань в головній спортивній залі першого поверху. Головна спортивна зала розрахована для проведення змагань з футболу, баскетболу, волейболу. Вона ще може трансформуватись на декілька залів для тренувань та змагань з настільного тенісу, боксу. Її площа разом з трибуною складає 1239 метрів квадратних. Поряд з трибуною знаходиться комора для спортивного інвентарю 34 метри квадратних. Підлога зали має бути зі спортивного паркету з нанесенням розмітки, відповідає стандартам для проведення змагань міжнародного європейського рівня. Колір стін та динамічний малюнок повторює ідею фасаду будівлі – темний вниз, світлий вверх. Із спортивної зали передбачені два евакуаційні виходи безпосередньо назовні.